Доброго ранку, моя країна! Вітаю вас на каналі АгроподорожАдама. Мене звати Андрій Тарапата. Сьогодні 1 листопада і я вітаю вас на Львівщині. Зараз я знаходжуся на полі озимого ріпака і хотів би розповісти вам про одну важливу, на мій погляд, деталь. Свого часу, декілька тижнів тому, обстежуючи поля ріпака, я побачив, що майже всі рослини уражені збудником фомозу. Це досить шкодочинна хвороба. При тому побачив я цю хворобу майже на усіх полях Львівської та Волинської області, я думаю, також і в Тернопільській вона присутня, Хмельницькій та інших. Проявляється ця хвороба спочатку у появі білих плям, на яких потім утворюються чорні цяточки, це так звані пікніди. Пікніди – це вже вторинна інфекція, да, з яких потім вилітають пікноспори, і вони заново перезаражають рослини ріпаку. Наразі на цих листках ми бачимо лише такі утворення. Давайте я вам зараз покажу їх трошки ближче, як вони виглядають. Зараз я хочу вам більш детально показати ознаки ураження фомозом. Можна побачити, що майже кожна рослина уражена фомозом. В першу чергу це стосується старших листків, вони досить сильно уражені. На деяких почалося вже відмирання. Якщо подивитися, дуже чітко видно пікніди, утворені в місцях ураження. Це так звана вторинна інфекція, яка в подальшому буде знову перезаражати рослини ріпаку. Ще я хотів би звернути вашу увагу на ґрунт. Бачите велику кількість рослин бур'янів, це мак дикий. Так склалося із-за того, що на даному полі ґрунтово був внесений лише каліф, діюча речовина кломазон, тоді як метазахлор або препарат султан не вносився. Саме султан є високоефективним проти даного виду бур'яну. Як ви побачили, це ураження є достатньо вагомим. Можна побачити, що окремі листки старші вже відмирають, але сама інфекція зберігається ще на інших листках. Це ми бачимо лише листкову форму ураження цією хворобою, але є ще інша форма, яка називається некроз кореневої шийки або рак стебла ріпаку. Ті самі пікноспори, про які я вже згадував, на весну починають уражувати рослини ріпаку на рівні кореневої шийки або трошки вище на стеблу. І це, власне, називається некроз кореневої шийки. В подальшому відбувається ураження стебла або кореневої шийки, внаслідок цього рослина або повністю гине, або знижує свою продуктивність. Іноді втрати можуть сягати 50% врожаю.
Тому я закликаю вас поставитися досить серйозно до цієї проблеми і правильно планувати свій захист уже навесні. В компанії ADAMA в портфоліо є досить чудовий препарат, який контролює цю хворобу, називається він Супрім. Він містить дві діючі речовини – тебуконазол та прохлораз. В чому перевага цього препарату? В тому, що тебуконазол – одна з найбільш поширених діючих речовин на ріпаку, і він достатньо добре контролює весь спектр хворіб. Але, власне, прохлораз додає йому істотних переваг. По-перше, прохлораз істотно підсилює ефективність по контролю фомозу, а по-друге, прохлораз досить добре працює при нижчих температурах, тобто рано навесні, коли у нас є випадки, коли температура то опускається, то піднімається, ми можемо мати неповну дію того чи іншого фунгіциду, в складі якого лише триазоли. Тоді як Супрім, містячи в своєму складі прохлораз, дозволяє працювати і при більш нижчих температурах. Тому, вносячи цей препарат в нормі 1-1,2 літри, ви можете чудово запобігти поширенню фомозу у посівах своїх ріпаків. Будьте обачними, бережіть себе, гарних вам врожаїв і мирного неба. Тримаємося, все буде Україна!